Дисклеймер: все, що я буду говорити в цьому відео, це лише моя фантазія і галюцинації, які не мають жодного стосунку із реальністю. Робити хоч якийсь висновок про людину, виходячи з одного інтерв'ю, це просто невдячна справа і баловство. Дуже хочу перед цим подякувати Віктору за те, що він робив і досі робить для нашої країни. І свій психорозбір Віктора я б хотів почати стереотипно і типово для психологів, це з дитинства. Тому що саме дитинство формує фундамент для вже дорослої особистості. В формуванні і дитинстві Віктора я виділив три ключових фактора, які були розказані в інтерв'ю у Раміни. До речі, дякую Віктору за таку відвертість, тому що завдяки тому, що він розповів, ми можемо хоч якийсь скелет зібрати і подивитись те, в яких умовах і, знаєте, в яких обставинах зростав Віктор. Ці три фактора його дитинства: по-перше, це відсутність чоловічої моделі, по-друге, це гіперопіка, і третє – це пізня сепарація. Почну з чоловічої моделі.
Тебе виховувала мама.
Мама, да.
Тобто, хто був для тебе такою чоловічою опорою? З кого ти міг брати приклад?
Та ніхто.
За словами Віктора, він виховувався тільки мамою, і батько не брав участь у його вихованні. Це дуже ключовий момент, тому що особливо для маленьких хлопчиків наявність батька в психологічному плані має дуже велике значення, тому що батьківська фігура – це фігура, яка дає оцю рольову модель того, як поводяться чоловіки в цьому дорослому світі. Тобто батько як фігура транслює те, як повинен вести себе чоловік, як він повинен брати відповідальність, турбуватися, конфліктувати, будувати стосунки з протилежною статтю. Все це впливає на як в подальшому цей хлопчик буде формувати стосунки з іншими людьми і, зокрема, романтичні стосунки. Як ми бачимо з інтерв'ю, через відсутність чоловічої моделі Віктор будує свої стосунки з жінками доволі хаотично, опираючись, можливо, на якісь стереотипи або просто пливучи по течії, тому що знову не було прикладу для наслідування того, як загалом це робити. Батько така ключова фігура, яка допомагає сепаруватись сину від матері. Тобто батько – це, по суті, така фігура, яка виганяє свою дитину з батьківської сім'ї. Він каже, ніби все, йди звідси, дитинство закінчилося. Через відсутність цієї моделі В сім'ї Віктора, людини, яка умовно сказала так, що посприяла його сепарації від мами, ми бачимо, що Віктор сепарувався від мами достатньо пізно, аж 23 роки. Це вказує на те, що, можливо, у Віктора є проблеми з автономністю, що Віктор сепарувався достатньо пізно, аж в 23 роки. І це, звісно, не може не впливати на його романтичні стосунки в подальшому. Про таку пізню сепарацію Віктора ми поговоримо трошки пізніше. Ще однією ключовою функцією батька для дитини є такий подарунок дитині, переконання і відчуття, що світ безпечний, що світ різний і що я можу впоратись з викликами або труднощами цього світу. І таке враження, що Віктору бракувало цього відчуття внутрішньої безпеки через якраз відсутність чоловічої моделі в його сім'ї. Як на мене, це проявлялось в його страху смерті, в танатофобії з самого дитинства. В інтерв'ю він якраз і розповідає про те, що з самого дитинства в нього були ці накрути стосовно того, що всі і він теж можуть померти.
Я якби від'єднався від мами, типу, спати почав самостійно, десь от 6, там 7, ні, 6 років десь, 5-6 років.
Так.
І звід того, типу, у мене почалось, типу, що от мені стало страшно бути, боятися смерті просто як факту.
Але людина, дитина не може постійно ходити в напрузі і тривозі. І наша психіка, вона має змогу компенсувати, тобто, знаєте, будувати такі компенсації або такі допомагаючі нам речі, поведінку або переконання, певні дії, які б сприяли тому, що ця загальна тривожність, вона б зменшувалась. І такою, як на мене, компенсацією у Віктора є оця традиційна чоловічість, оця боротьба з ЛГБТ, з фемінізмом, такий його образ справжнього воїна. Мені здається, що це насправді образ і компенсація. Це такий інструмент, завдяки якому Віктор допомагає собі відчувати значно меншу тривожність. Тобто, наділивши себе уявою про те, що, знаєте, я буду боротися, я буду войовничим, я буду виступати проти якихось там речей, які не відповідають, я не знаю, силі, справжній якійсь мужності і так далі, я буду відчувати безпеку у цьому світі.
Да.
Тобто ти сам просився в піхоту?
Я не в піхоту, в снайпера. Я хотів вбивати.
Наступний фактор із дитинства Віктора, який вплинув на формування його як особистості, це гіперопіка від мами. В інтерв'ю Віктор зізнається в тому, що мама присвятила все життя йому, і що здебільшого він мав весь час мами.
І про те, що у мами загалом не було стосунків з іншими чоловіками. До речі, мені дуже подобаються моменти з інтерв'ю, де Раміна питає, чи там ревнував Віктор маму до інших чоловіків, і Віктор дуже так різко відрізає, знаєте, швидко відповідає: та ні, ні, типу, не було такого, знаєте.
От вона, типу, от, сконцентрувалась повністю на мені.
Ревнував, що хтось з'являвся поруч з нею?
Та ні, понятно, мені яка різниця.
Ну, чого діти ревнують, коли кажуть: мама, моя тільки мама, які тут мужики.
Та ні, ні. Та ні, ти чого? Да ні, звісно. Я навіть їй казав, типу, якщо хтось буде, то я вообще не проти. Це її життя.
Така інтонація чомусь мені сприймається як не дуже чесна, тому лишу всім вам для інтерпретації. Загалом така поведінка і гіперопіка від мами може формувати у дитини переконання про те, що жінка завжди має бути поруч і має підтримувати. І така поведінка сприяє залежності від жіночої фігури, що, можливо, якраз і притаманно Віктору. І останній фактор із дитинства – це пізня сепарація. Як я і казав, Віктор сепарувався від мами аж в 23 роки. А це насправді доволі пізній вік для сепарації від батьків.
До скількох років ти жив з мамою?
Ну, напевно, десь 23.
Він зізнається в інтерв'ю про те, що довго їздив до неї поїсти і загалом мав відчуття недостатньої автономності. Це, до речі, дуже добре прослідковується в його романтичних стосунках з партнерками, де він так трохи інфантильно очікував постійної турботи і вимагав піклування до себе. І водночас міг догоджати для того, щоб його не покинули. Така ще пізня сепарація Віктора може бути пов'язана з його внутрішнім почуттям провини. Бо в одному з епізодів інтерв'ю Віктор зізнається, що їздив до мами через те, що мама почувала себе самотньо, там їй було нудно, вона була одна, в неї там не було чоловіка, і він їздив для того, щоб там підтримати і поспілкуватися з нею. Можливо, саме це утримувало Віктора від такої швидкої сепарації або вчасної сепарації, тому що в нього було, можливо, почуття провини за те, що, блін, як я покину, мама буде страждати без мене. Там я маю її розважати або допомагати їй. І це могло ускладнювати його сепарацію від мами.
Я дзвонив мамі, типу, кожен день, типу, але, блін, Ну, я просто розумію, що мама, типу, без батька, типу, вона сама, що їй, ну, типу, скучно. І тому я намагався постійно їздити.
Водночас це може насправді бути і просто раціоналізація, де Віктор насправді соромиться визнати свою залежність в ті роки, так раціоналізує, що я насправді їздив до неї не тому, що я не був таким автономним і залежним, а просто тому, що хотів підтримати її. Загалом немає нічого поганого в тому, щоб піклуватися і допомагати своїм батькам. Але діти не мають задовільняти потреби своїх батьків, тому що батьки – це дорослі особистості, які самі мають формувати такі речі, які б задовільняли їх потреби. Там соціальний круг, мають брати на себе відповідальність за своє дозвілля, за спілкування з іншими людьми. І діти можуть бути в здоровому варіанті от просто частинкою їх соціального життя, а не єдиною можливістю задовільнити ту чи іншу потребу. Якщо підсумувати, то відсутність чоловічої моделі для наслідування та гіперопіка з боку мами призвела до того, що Віктор сформував у себе інфантильний погляд на стосунки, де він одночасно залежить від жіночої підтримки та намагається догоджати для того, щоб його не покинули. Таким чином, в дорослому житті складається така, знаєте, внутрішня суперечливість, тому що за зовнішнім фасадом у вигляді мужності, войовничості, такої, насправді всередині зберігається незавершена сепарація та відчуття тривоги, страх, що його можуть покинути. Говорячи про стосунки, мені дуже сподобалось, як Раміна неодноразово задає абсолютно логічне питання Віктору про те, чи були в тебе почуття до Ольги, чи любив ти її, якщо тобі було так погано, чому ти не закінчував ці стосунки? І Віктор постійно відповідає на ці питання як «не знаю».
Ну, мені не подобались стосунки з нею ніколи. Ні води.
А на що ти зустрічався?
Ну, я не знаю, бляха. Так я дивись.
Я насправді вірю Віктору, що він не знає відповіді на це питання, він не знає, чому він лишався. І така відповідь, вона свідчить про емоційну залежність Віктора від Ольги. Тому що лишатися в стосунках 13 років, де тебе нічого не влаштовує, окрім побуту, ну, мені здається, неможливо без емоційної залежності. Оця залежність, вона збільшилась якраз після поранення, коли для того, щоб залишити поряд Ольгу, яка хотіла піти через зраду від Віктора, він там Робив їй сумасшедші подарунки, там хотів навіть купити квартиру, давав їй грошову винагороду. Тобто все для того, щоб його не покинули, для того, щоб не бути самотнім. І це знову цей центральний страх, мені здається, покинутості у Віктора. І оцю страх самотності і покинутості мені ще підтверджує той факт, що Віктор, з його власних слів, як я зрозумів, ніколи не жив один. Тому що він каже, що до 23 років жив з мамою, потім жив з кентом і далі з партнерками.
В тебе був такий період, щоб ти жив сам?
Да. Ну, з другом жив. Ну, та це, блін, було вообще дуже погано. Я, типу, наприклад, жив з другом, а їздив на машині їсти до мами, типу. Ну, типу, така ж.
Тобто не було у Віктора якогось етапу самотності, такого етапу манади, де він живе там самостійно, на самоті і вчиться там витримувати цю самотність. Тому, можливо, якраз ця його емоційна залежність, вона побудована на цьому страху лишитися на самоті, що його лишать, його покинуть, тому що не було відповідного досвіду, переживання і толерантності до цієї самотності. Як я вже і казав, окрім тривоги, для Віктора притаманне почуття провини. В транзактному аналізі є такий термін, як домінуюча або сценарна емоція. І от тривога і почуття провини – це такі фундаментальні, сценарні, домінуючі емоції у житті Віктора. Почуття провини прослідковується у Віктора в виборі доєднатися до війська, у його відносинах з мамою, і почуття провини впливає на його динаміку романтичних стосунків і стосунків з Ольгою. Де він, до речі, згадує епізод в інтерв'ю про те, як він вже хотів піти, але через жалість, через те, що в Ольги хороша мама, він не зробив це, через також почуття провини.
От там, хочеш її кинути, от хочеш її кинути, а тобі стає її шкода. Починаєш шкодувати, там, от, типу, мама там у неї, типу, хороша жінка, да, там, типу, там, от ще там хтось, якийсь момент там згадує. Я ж кажу, ми розходились на 2 роки.
От, до речі, Ольга непогано маніпулювала Віктором на основі цього почуття, де вона там просила його, щоб він купив їй квартиру для того, щоб вони продовжили стосунки, або вона подумала над його прощенням. Загалом тут знову прослідковується така інфантильність і риси інфантильності у Віктора, де він не керується власним моральним компасом, або правильно чи неправильно, а діє з очікуванням ніби того, що про нього скажуть, або опирається на чужі правила. До речі, найгірше, що ви можете зробити для своїх стосунків, це Бути зі своїм партнером через жалість або почуття провини. Чому? Тому що ви тоді ставите себе в позицію більш сильної людини, а свого партнера в слабшу позицію. І в такій транзакції неможливо будувати здорові стосунки, тому що здорові стосунки будуються у вигляді ти дорослий і я дорослий. І ми разом намагаємось комунікувати і будувати наші стосунки. А коли це жалість, це завжди таке опікування більш слабкого партнера, коли ми беремо відповідальність за іншу людину. І тоді ці стосунки або будуть дисфункціональними, де люди просто страждають, але лишаються разом, або просто вони довго не протривають. І для того, щоб не, знаєте, прокинутись через 13 років з усвідомленням про те, чому я був в цих стосунках, варто, щоб загалом не попасти в цю ситуацію, варто задати собі питання періодично в стосунках. Я лишаюся в цих стосунках, тому що я хочу, або я лишаюся, бо я боюся, соромлюсь і відчуваю провину. В інтимній сфері у Віктора Розового теж прослідковується така незрілість, яка дуже перегукується з його загальною інфантильністю. Тому що сприйняття сексу в нього таке доволі підліткове. Оце вирази про те, що я хотів просто потрахатися, там я можу оплатити, я пропонував їй оплатити курси.
Ти просив?
Да, кажу, я тобі за курси, бляха, заплачу.
Ага.
Це все, знаєте, вказує на таку несформовану сексуальну ідентичність. Про те, що секс для Віктора – це більше про зняття внутрішньої тілесної або емоційної напруги, ніж про такий інструмент, який дозволяє будувати більш інтимні і більш близькі стосунки зі своїм партнером. Тобто це просто спосіб отримання тілесного задоволення або зняття психоемоційної напруги і не більше. У відео я доволі часто кажу про інфантильність Віктора і вважаю, що це його така основна тіньова риса, тому що це прослідковується у тому, що він не може приймати остаточні рішення, де він лишається з Ольгою, стосунки з якою йому взагалі не подобаються, окрім там сфери побуту, лишається через те, що відчуває провину або жалість до неї, де він перекладає відповідальність на неї, щоб вона обрала там, чи пробачити, чи лишитися, чи піти від нього. І ще на це вказує момент з мотивацією і з його мрією мати дитину. Про те, що він би хотів лишити по собі щось, або, знаєте, такий як подарунок, або потіха мамі.
І я хотів дітей мати.
А,
Ну, щоб щось лишилось. Бо я собі думаю, блін, оте я помру, мама буде плакати. Типу, а так, щоб мамі хоч було там якась радість, типу, в житті. Думав, хочу дитину.
Що знову вказує на таке несерйозне ставлення до бажання мати дитину, тому що дитина має йти з внутрішнього бажання і усвідомленості, що я готовий зараз виростити дорослу людину, а не з того, щоб через дитину знайти сенс. Якби Віктор був моїм клієнтом, я б запропонував йому 4 напрямки терапії. Перше – це сепарація від мами, це зменшення його емоційної залежності від жіночої фігури. Наступне – це попрацював би над його межами, де він не намагається замінити маму іншими жінками, і де він точно і усвідомлено говорить про те, що він не готовий лишатися в токсичних стосунках. Я працював над його почуттям провини і вибудовуванню власних цінностей та морального компасу, де він опирається на своє правильно або неправильно. І, звісно, над його сексуальною ідентичністю, де ми б говорили про те, як виражати свої бажання, як знаходити баланс між тілесністю і емоційністю в сексі.